Дякую. дякую, всім делегатам і тим, хто зібрався професійналом з в медійній сфері, і дякую організаторам за цю подію. Ми щасливі тут бути. Одна з речей, про яку я хотів би сьогодні сказати, це. Звичайно, ці цінності, які ми поділяємо, дуже е, приємно бути в Німеччині. Тут минулого разу я був в якості сенатора і, і я. Е, Говорив з Девідом Ламі, секретарем британським. і Ми пожартували, що ми були тут минулого разу в інших на інших посадах. І зараз ми обидва дуже пишаємося, що в нас є цей шанс відіграти іншу роль. і я би сказав, що за останні 24 години я був тут і мене вразила гостинність людей навіть. Після того як відбулася вчора жахлива атака в Мюнхені, я тут зі своєю дружиною, і також ми відвідували Мюнхен в особистій якості. Мені завжди подобалося це місто, і той жах, який пережило це місто під час атаки, просто Є жахливими, і ми, ми uh, з вами ми за вас переживаємо вам співчуваємо. сподіваємося, що це не останні оплески uh, на моїй промові. Uh, на цій uh, конференції ми зібралися, щоб обговорити безпеку. Uh, зазвичай ми говоримо про uh, зовнішню безпеку. Тут багато військових лідерів, але з uh, Хоча адміністрація Трампа дуже непокоїть стан європейської безпеки, і сподіваємося, що ми зможемо досягти раціональної домовленості між Росією та Україною, але ми сподіваємося, що європейська спільнота зможе наростити власний захист. Мене найбільше непокоїть не зовнішні як і Росія, Китай, а більше непокоїть. Загроза всередині відхід Європи від основних цінностей, цінностей, які поділяють із США. коли колишній європейський комісіонер говорив про те, що йому подобається, що румунський уряд скасував вибори, і як Якщо так відбувається, то це може відбутися і в Німеччині також. Це шокує американське вухо, тому що е, нам говорили все, що ми фінансуємо і підтримуємо це на користь демократії від підтримки України до цифрових технологій, і все це йде на захист демократії. Але ми, коли ми бачимо, що європейські суди скасовують. Вибори, а посадовці кажуть, що вони скасують інші. То ми думаємо, чи ми встановлюємо надзвичайні стандарти для нас. Насправді, ми мусимо говорити більше ніж просто говорити про демократичні цінності. Ми мусимо жити за ними. Багато з них з тих, хто є в цій кімнаті, захищали демократію від тиранії на цьому континенті. І в цій подумайте про боротьбу з цензурою з тими, хто скасовує вибори. Ці це правильно? Ні, слава богу, ці люди програли холодну війну, тому що вони не цінували благословення, яке дає свобода. Тобто це. Як визначилося, ви не можете змусити до інновацій до творчості, тому що не можна змусити людей вірити в те чи інше. і це все пов'язано. На жаль, коли я дивлюся на європу зараз, я думаю, що трапилося з деякими з тих, хто переміг у холодній війни, коли я дивлюся на Брюссель, коли йдеться про Спроби закриття соціальних мідіа за те, що вони кажуть, є мовою ненависті. А коли в цій країні поліція проводила, проводила рейди проти тих, хто розміщував контент пов'язаний з фемінізмом, або Опитування тих, хто а, спалював а, Коран, тобто а, ті, хто а, тобто, це а, не є а, ці а, захист права на, на свободу слова не означає те і я а, цитую зараз. І ця цитата про те, що це не означає можливість зменшувати ці свободи. і о, два роки тому британська британський уряд о, висунув звинувачення. О, ні, особі за те, що він за 50 метрів від клініки, які роблять аборти, молився за 50, 50 хвилин. Він не заважав, він просто молився. І після того як британська служба запитала за ще він. Молиться, він сказав, що це за тих, хто не народився, за сина, який в нього не народився декілька років тому, і його справді визнали винним в тому, що він порушив закони буфер, буферної зони на дії в безпосередній близькості до клініки з абортів. Я скажу, що це погано, це приклад погано написаного його закону, але ні, наприклад, декілька місяців тому шотландський уряд сказав про те, що навіть приватна молитва в їхніх оселях може означати порушення того чи іншого закону. І будь-хто, тобто, це. Злочин в думках, тобто я думаю, що тут е, є спад в е, свободі слова, і в інтересах е, правди я хочу сказати, що е, на захист цензури е, виступають. Е, не в найбільше не в Європі, але в моїй власній країні вони хочуть а, впроваджувати цензуру проти місінформації. А, наприклад, а, того, що, а, що наш уряд а, говорив про те, що мусить а, замовкнути ті джерели, які кажуть, що коронавірус йшов із лабораторії. Адміністрація Байдена відчайдушно намагається змусити замовкнути тих, хто хоче висловити свої думки. І адміністрація Трампа буде робити повністю навпаки. За лідерством Трампа ми можемо не погоджуватися з вашими думками, але ми будемо на громадському... Майдані захищати ваше право о, на висловлювання. також мідія фактично о, сканцелювали о, ці о, результати о, виборів. Я о, вважаю, що вони казали, що російська дезінформація вплила на румунські вибори. Але я хочу, щоб ви мали о, широку Широке бачення, можливо, ви вважаєте, що для Росії неправильно купувати рекламу в соціальних медіа, але і так ми і думаємо також. Але якщо цю демократію можна зруйнувати, просто витративши пару сотень тисяч доларів на рекламу, то це не була гарна демократія з самого початку. І я думаю, що демократія менше крихка ніж тих, ніж багато хто думає. І Я думаю, що якщо дозволяти людям висловлювати свої думки, це, це тільки збільшить посилити цю демократію. І тут в Мюнхені великі партії не були до спущені до цієї до цієї дискусії. Ми можемо з ними не погоджуватися, але а, якщо політичні лідери а, висловлюють ці чи інші думки, важливо для нас мати з ними діалог з а, нашого боку Атлантики. А, все більше здається, що а, ті, хто ховаються за а, такими або, огидними словами радянських часів, як місінформація, дезінформація, то вони просто бояться того, щоб хтось голосував інакше або ще гірше переміг на виборах, і це безпекова конференція. Я думаю, що ви всі думає, підготовлені до того, щоб говорити, яким чином збільшити витрати на оборону. І це правильно, тому що президент Трамп сказав, що Європа мусить більше відіграти участь в безпеці цієї цього континенту. Тобто потрібно, щоб Європа збільшила свою роль. Америка сконцентрувалася на регіонах світу, де є які є в небезпеці. Але як можна говорити про бюджет, якщо ми не знаємо, що саме ми захищаємо? У нас багато було розмов, і багато ми говорили про те, від чого треба захищатися. Але мені було менш зрозуміло, я думаю, для багатьох в Європі не було зрозуміло, що від чого саме і для чого ви захищаєтеся, яким є спільне бачення, яке, на нашу думку, є настільки важливим. І я глибоко переконаний, що немає безпеки, якщо боятися Голосів і сумління вашого власного народу і я думаю, що та криза, перед якою стоїть континент, криза, перед якою ми всі стоїмо, ми її самі і зробили. Якщо ви боїтеся власних виборців, нічого вам Америка не зможе зробити, і з цього в цьому плані ви не можете нічого зробити для американського народу, який обрав мене, обрав президента Трампа. Потрібно щоб була демократія, щоб досягти цих результатів. Багато витаканбагато. великої цінності можна отримати для того, якщо керуватися і дослухатися до голосів ваших громадян. Якщо буде доступна енергетика, якщо ви хочете доступне. Канали поставок потрібно правильне керівництво, і ми це добре знаємо в Америці: що не можна мати демократію, якщо ув'язнювати опонентів, і таких як тих, хто молиться, є християнином або представники медіа. не можна думати про те, хто. Кому дозволяти комуні бути частиною нашого демократичного суспільства, я думаю, що немає нічого більш нагального ніж масова міграція. сьогодні практично кожен п'ятий, який проживає в цій країні, перемістився з інших країн. Це історичний рекорд в США зараз. Також цей показник на історичному. Рекорді, і звичайно, ситуація зросла. Ми знаємо, що це сталося не у вакуумі. Це результат рішень рішень політиків на континенті і у світі за останні 10 років. Ми бачили вчора ці жахи, яке це рішення принесло до цього міста, і я не можу. Не думати е, про жертв е, тих, хто е, жертв цієї атаки. Але чому це сталося насамперед? Це жахлива історія, але е, е, на жаль, ми допускаємо це в Європі. і в США це е, той, хто хоче отримати притулок. І він в'їжджає до за кермом автівки до громади, шкодить громаді. жоден виборець на цьому континенті не думав, що він голосує за те, щоб прийшли мільйони неперевірених мігрантів. Ви знаєте, що в Англії вони підтримали Брексит. Чи погоджуються ви з чим це ні? Вони погодилися з Брекзитом. А в Європі багато хто обіцяв завершити неконтрольну безконтрольну міграцію. Я думаю, що люди дбають про свої оселі, про свої мрії і про свою здатність забезпечити себе, своїх дітей. Вони розумні. Я думаю, це дуже важливо, чому я навчився в політиці. Можливо, на Давосі, те, що ви почуєте, не відповідає тому, що вони вважають, що що люди є іншими, але люди не дозволять, щоб їх ігнорували їхні лідери. І е, саме демократія вирішує ці важливі питання на виборах і відкидати е, занепокоєння е, цих людей, відкидати е, людей від виборчого процесу від процесу демократичного. Він не чого не це нічого не досягає. Це шлях до руйнування демократії. Висловлювання своїх думок не є втручанням до виборів. Навіть коли люди дуже впливові, і повірте мені, я кажу, що якщо американська демократія перенесла грету Тунберг, то ви можете перенести декілька місців Ілона Маска, Але те, що Е, неможливо, це неможливо ігнорувати, і неможливо відкидати е, тих, хто є е, тих, хто хоче висловлювати свою думку. Демократія базується на е, тому, що всі можуть висловлювати свою думку і е, е, європейці люди мають голос, європейські лідери мають вибір. І е, я хочу сказати, що ми не маємо боротися, боятися майбутнього. Потрібно е, керуватися тим, що кажуть люди. І навіть якщо це вас дивує, або ви не погоджуєтеся, і е, потрібно е, бути переконним, що країна е, стоїть за вами. Це не Е, е Суть цього не в то демократії, не в цих прекрасних будівлях чи прекрасних містах, а в тому, що переконання, що кожен з наших громадян має голос. Якщо ми цього не зрозуміли, то наша Онискані то наша спільна робота не досягне нічого. Як казав Іоанн Павел. Папа римський, що о, другий, що ми о, не мусимо боятися, і о, він закликав керуватися волею народу. Благословив вас, Господь. Дякую вам дуже. Uh, ви слухали виступ Джей Ді Венса, віце-президента США. Залишайтесь з Голосом Америки і слідкуйте за нашими соцмедіа і uh, сайтами, також телевізійними програмами.